Вітаю всіх, шановні колеги, я Вячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Давайте розбиратись, що таке злам тренду і що таке злам тенденції. Дивіться, зараз у мене відкритий графік руху ціни по золоту, таймфрейм H1. Нас цікавить ось ця ділянка руху ціни. Тут дуже гарно видно і злам тренду, і злам тенденції. Зверніть увагу, спочатку почнемо про злам тренду. Ми можемо побудувати трендову лінію. Ми бачимо, що в нас на хаях формується модель розвороту тренду 1, 2, 3. Формується три екстремуми. Перший екстремум, дивіться, сформований. Так, зараз ось тут. Перший екстремум 1. Це екстремум сформований по напрямку руху. Потім формується екстремум в результаті корекції. 2. 2. І потім третій екстремум. Таким чином, ми бачимо формування моделі розвороту тренду 1, 2, 3. Підтвердження розвороту тренду – це оновлення точки 2, оновлення корекційного екстремуму, екстремуму, сформованого в результаті корекції. Тут у нас відбувається збір стоп-лосів учасників ринку, які рухали ціну по напрямку тренду. В цьому випадку, після оновлення корекційного екстремуму номер 2 відбувається зміна сил, дисбаланс сил. Раптово стає більше ведмедів. Чому? Екстремум по напрямку руху точку 1 не оновили, сформували інший екстремум і причому обновили точку 2. Таким чином зібрали стоп-лоси бичків, всіх тих, хто штовхав ціну по напрямку руху. Тепер на цій ділянці у нас більше стає ведмедів. Ось так відбувається зміна тренду. Це технічно, це технічний графічний аналіз руху. Але зміна тенденції – це дещо інше. Зверніть увагу, ми також можемо побудувати трендову лінію, але це трішечки різні речі. Навіть не трішечки різні речі, кардинально різні речі. Дивіться, що відбувається в даному випадку. Отак зроблю. Це стосується позицій учасників ринка. Ми бачимо під точкою 2 у нас зібрали стоп-лоси. Вже зібрали стоп-лоси бичків. І далі по напрямку руху, а тепер у нас спадаючий рух, збирають стоп-лоси бичків. Це відбувається до певної межі. В один прекрасний день, в один прекрасний час, таймфрейм H1, у нас відбувається зміна тенденції. Дивіться, збирали спочатку стоп-лоси бичків тут, тут, Тут під кожним рівнем це вже не корекційні рівні, це вже рівні, сформовані в результаті руху по основному тренду. А потім, дивіться, почали збирати стоп-лоси учасників ринка, які рухали ціну по цьому напрямку. Дивіться, один імпульс збирає одразу декілька стоп-лосів. Оце і є зміна тенденції. Зміна тренду ще не відбулася. Зверніть увагу, 1, 2, 3. Тут на хаях технічна характеристика. Тут у нас відбувається 1, 2, 3. Тільки після того, як зібрали стоп-лоси. Ось в цьому і полягає різниця зміни тренду і зміни тенденції. Ось так. Ось так. Зверніть увагу. Тепер ми відзначаємо точки 1, 2. Зараз 2. І точка 3. І тільки після оновлення точки 2 у нас відбувається зміна тренду. Але зміна тенденції відбувалася набагато раніше, ще до формування точки 2. В цьому випадку у нас відбувалася одночасно і зміна тенденції, і зміна тренду. Зверніть на це увагу. З вами був Вячеслав Возний. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.